Всіх вітаю! Сьогодні буду розказувати вам про новий вид скаму, який до кінця все рівно мною не розгаданий. Значить, зразу починаю з конкретики. Будемо розглядати на конкретних прикладах. От основний. У нас є Audi Q три. От, от таке оголошення. вісімнадцятий рік, сімнадцять двісті, вісімдесят три пробігу. Е, продається в місті Івано-Франківськ, це два літра бензин, автомат, всі діла. Ось чітко, все, м, класно. Пригнаний зі штатів чотири роки тому. Е, зразу відкриваємо пошкодження. Ось у нас такий автомобіль. Дивимося. Пошкодження зовсім не критичні, маленька гума, передній бампер та основний удар ззаді, там катафотик, ну взагалі зовсім дрібниці. По комплектації теж все окей, не топляк, нічого, все добре, all wheels drive, повний привід, ну блін, хороший автомобіль. Ціна, е, ну, типу, досить нормальна на такий автомобіль. Ось, сімнадцять двісті. Окей. Е, все дуже круто, автомобіль, ну, ідеальний, фотографії, все є, але от саме перше, з чого почнемо, от, наприклад, фотографії. Е, фотографії у нас таке ніби звідкись перескачені, трошки неякісні. Ось по виду це зовсім не Івано-Франківськ, якийсь зовнішній вигляд ніби Європа. На жаль, мову на стовпчику не знаю, ну, тобто не видно добре, і там номера автомобіля сусіднього теж, от так як от звідси буде не видно. От точно сказати не можу. Але автомобіль, блін, по виду не затро-, не з-, не зношений, не потертий, нічого такого критичного по ньому не видно. Все виглядає досить акуратно, класно, комплектація, пробіг, стан, все, в принципі, чітко. Ну, відповідно, і, і опис тут теж, от, наприклад, людина написала, авто, автомобіль, е, в хорошому стані, в хорошій комплектації, обмін не розглядає, вчасно все мінялося, салон не затертий, в хорошому стані. То тільки після хімчистки, можливий огляд авто на любому СТО. Торг біля капоту, детальніше по телефону. От все. Ви лишилось тільки подзвонити, запитати, от може якісь є ще такі нюанси, які чоловік не написав, але все починається з того, що ти телефонуєш, а трубки ніхто не бере. От телефонуєш, трубки ніхто не бере. Е, створений аккаунт у нас двадцять третього серпня, Максим Лаврів, номер телефону, все тут є. Починаєш, наприклад, пробивати, телефон у Viber не пробивається, в Телеграмі не пробивається. Пробиваєш через, е, GetContact, телефон не пробивається. Думаєш, ну блін, всяке буває. Може, фоткали десь в Європі, жінка вернулася, продає тут. Ну, м, немає нічого. Е, Саме, що стосується цього автомобіля. Спочатку замовник все ж таки додзвонився до продавця. Телефон він взяв і сказав, все розказав, все супер класно, машину можна перевірити, приїж-, нехай приїжджають, перевіряють. М, Дзвоню я до продавця, він каже мені, що він має вже комусь її показувати, що спочатку він покаже тій людині, а так буде показувати вже мені. Я думаю, та нема проблем, типу вже по факту діла ходу по дню будемо її розглядати. Е, продавець все з-, м, дав, е, точніше не продавець, замовник скинув, е, е, суму про огляд, все супер, огляд домовлений по факту, завтра будемо її дивитися.
Дзвониш до продавця зранку, він каже, я ще показую автомобіль. Я думаю, скільки, за скільки вам передзвонити? Він навіть не, не, догов-, не дорозмов-, не договорив. Я думаю, блін, ну скільки? Ну нехай буде година, подзвоню, запитаюся, як там справи, можливо, е, за годину він вже, ну, вирішить якісь питання, скаже мені, чи можна дивитися машину, чи не можна. Тобто, чи купили люди, чи не купили. Дзвониш за годину, він не бере трубки. Дивно, дивно. Думаю, дзвоню до замовника, так-то і так-то, чоловік не бере трубки, у мене є інші автомобілі, поки що пересуваємося, е, будемо дивитися далі. Він каже, давайте я попробую подзвонити і, ну, будемо щось тоді вже робити висновки. Пробує дзвонити замовник до нього, не бере трубки. Після того вже почалися якісь такі підозри і розшифрування цього оголошення, що й до чого і як. От, основний момент такий, що він не бере трубки, оголошення дивне, автомобіль досить суперовий, як на цю ціну, і, ну, взагалі куча нюансів, які такі, ну, досить дивні, як для цього оголошення. І саме основний фактор того, що от він не бере трубки і не відповідає. Тобто або щось приховує, або, ну, є якийсь момент. І саме основний прикол, що ні мені, ні замовнику чоловік ні в якому факторі не сказав, там, наприклад, от на чому роблять обман. Ну, тобто скидати е- завдаток, там, наприклад, чи е- зразу перекидати гроші кудись, чи там, наприклад, скидайте гроші, і я вам притримую автомобіль, не буду нікому показувати. Тобто немає ніяких дій, щоб заохотити людину перекинути кошти, щоб був прямий зразу обман. Такого не було ні мені, ні замовнику. Ось. Е, щоб ви не думали, що я придираюсь до самого одного автомобіля, розглядаємо наступний автомобіль, теж мені скидають на огляд. Все Audi, е, сімнадцятий рік, дев'ятнадцять тисяч, S-Line, Quattro, все супер, фотографії, м, ну, суперові, тобто немає до чого придертися, все круто, класно, автомобіль гарний, ну, типу, взагалі суперово. сто двадцять пробігу чи скільки? сто, ну, сто дев'ятнадцять. Е, по опису теж тут все круто, машина. Е, що тут? бе дев'ять, все гарно, розписано чи скопійовано десь з технічного сайту. Більше деталей то по телефону. Прохання автобізнесменам не дзвонити. Е, теж відкриваєш е, цей, ну тут автомобіль, правда, трошки більше був вдарений. Тобто зо-, е, тут, якщо я не помиляюсь, по правій стороні фартух цілий був пошкоджений. Ну таке, типу, відносно теж не є супер погано, да, неприємний удар, але, ну, типу, можна миритися. Пробіг, типу, туди-сюди, все окей. Те ж саме, е, оголошення свіже відносно, е, ціна адекватна на такий автомобіль відносно, ще й дешева, як я би так сказав. Зареєстрований продавець четвертого червня, дзвониш до продавця, чи продавець трубки не бере. Дивно чи не дивно, не знаю. Тоже номер не пробивається, номер якийсь свіжий, ні в Telegram, Viber, Контакт, нічого немає. Е, дзвониш до замовника, замовник каже, спілкувалися з продавцем? Ні, я не міг до нього дзвонитися, думав, може ви додзвонитесь. Кажу, немає зв'язку. Тобто теж, ну, питання. Знову чоловік, не було прямого контакту, щоб чоловік Е, ну, в когось вимагав гроші, там, завдаток, всі діла, ну, десь, десь, десь на щось, на якісь фінансові приколи, аби е, не то, що обманював, аби зразу, ну, підготовляв клієнта. Не було такого. Відповідно, ще третє оголошення, теж бе дев'ять кузов, вісімнадцятий рік, сімнадцять тисяч, теж ціна, ну, соковита для такого автомобіля. Теж тут е, два власника, пробіг шістдесят тисяч, тут навіть не підтягує, що він е, був вдарений, тобто тут навіть в оголошенні пише, що він був битий. М, тут є дані про автомобіль на інших сайтах, дивимося тут. Ем, от є навіть от удар. Ну, це такий теж не супер критичний удар, з чим можна миритися. Безпека не стріляна, ну що хотіти, чорне стеля, все, все чітко, пробіг мінімальний, ціна теж, ну, типу, така. Машина на львівських номерах, ну, таке буває, зараз вже до номерів не придерешся, то що там, наприклад, як та було на харківських. Ось, е, теж опис, е, крутий, все окей. Продається нова резина, доставлена з Америки, е, повністю відновлене, катаюсь кожен день, ц-, зацікавило, телефонуйте по номеру, е, в оголошенні. Все супер, все клас, дзвониш, трубки ніхто не бере. Питаєш замовника, теж не відповідає по телефону. Дивно, дивно, погоджуюсь. Е, теж не було прямого, е, контакту з замовником, щоб той вимагав когось гроші за завдаток. В-, доходить до логічного думки, де ж обман, ну де ж той самий обман? Відповідно, думаєш, в чому може бути подвох. Е, з, з своєї практики це не основні автомобілі, які мені попадалися. Тобто було, було багато таких оголошень і багато автомобілів, які, ну, як мінімум, викликали якусь підозру. Ну, як таке може бути таку ціну? Типу, ну, враховуючи наші обставини, зараз багато хто виїжджає, хоче швидко продати автомобіль, типу, ну, може бути. Але багато таких оголошень, яких вже ти думаєш, ну, блін, ну, щось не так. І моя думка дійшла до того, що, скоріш за все, це йде просто, а, нагана-, наганяння трафіку. Це просто збір трафіку. От, е, в один момент, е, я почав підлягатися, е, спо-, сповіщенням від лівих людей, е, в Telegram, просто на телефон, там якісь акції, роздачі, е, м, там, прийміть участь, ви виграли, там, чи ваша картка підлягає тому. Ви скажете, ну блін, е, куча зараз таких повідомлень, типу, це дивно, не дивно, типу, таке. Буває. Потім починаєш проявлятися, тебе додають у групи в Telegram, де продаються машини, де продаються якісь автотовари. Тобто, по факту, ти стаєш, е, прямим активним користувачем таких груп. Тобто, те додали, ти навіть не зрозумів, може ти десь сам класнув. Тобто, є такий момент. Я просто почав це спостерігати, і основна моя думка підлягла до того, що, скоріш за все, це просто збір трафіку. Найпростіший і активний, саме головне. Тобто, ти загнав, наприклад, до тебе подзвонили, по цьому телефону може подзвонити, скільки перекупів тільки дзвонить. Ну, типу, просто уявіть. Ем, Перекупів, просто охочих дзвонити. І саме основний факт, що ці автомобілі продаються, ну, по місяцях. Були такі автомобілі, в мене був такий Тігуан, я хотів його відкрити. Е, е, другий Тігуан, новий, все там чітко, все те саме, приблизно такі самі оголошення. Автомобіль висів більше півроку. Тож вже ніхто трубки не брав, нічого, ну, ноль інформації. І ти думаєш, блін, ну що, що ж не так? І, відповідно, дійшов до такої думки. Я в цій інформації, в принципі, на сто відсотків е- не впевнений. Ось, але я більше думаю, що це так. Якщо, можливо, у вас був якийсь такий контакт з, можливо, з таким е, продавцем, е, напишіть у, в коментарях, що саме, на якому контакті ви зрозуміли, що буде обман. Або, наприклад, е, що вимагали від вас. От, наприклад, десь завдаток, можливо, десь таке. Ну, бо раніше було таке оголошення, по низу ринку ціна, і ти дзвониш, там просять, типу, от до мене вже там двадцять людей хоче їхати дивитися, кидайте завдаток, я вам машину притримаю. І потім ніхто, відповідно, трубки не бере. Тут такого не було. І основний факт того, що от де знайти цю правду. Я думаю, що це просто збір трафіку. Якщо ви десь е, стикалися з таким, або може хтось вас підлягав до того, ну, з продавців, що от скидайте мені гроші, напишіть про це, ну, в коментарях, я би з радістю хотів про це почути. Основна мета відео в тому, щоб знайти оце от, е, фідбек від вас, наприклад, е, хто зустрічався з цим, де саме в цьому обман. І, можливо, хтось такого не розумів, і, можливо, хтось з цим не стикався і буде бачити, от, що такі оголошення е, бажано оминати. От, наприклад, не телефонувати або просто оминати. Е, більше вам скажу з того, що таких оголошень не одне, не два, їх просто капець скільки є багато, і вони стикаються практично там, ну, два, два рази в тиждень скидають такі оголошення на огляд. Навіть деколи більше буває. У мене було в один день, що я просто схарився, п'ять автомобілів скинули, і я не зміг ні один подивитися просто із-за того, що ніхто не бере трубки. І ти просто розумієш, що це скам, а ти не можеш донести людині просто де саме в цьому підвох. От такий прикол. Тому е, всім раджу, хто е, знає якусь інформацію, ну, напишіть про це в коментарях, буде цікаво почитати. От, і відповідно е, розкажіть свої думки. Буду чекати від вас відгуку.